Вибухало цього тижня і на Росії, там цього тижня постійно працювало їхнє П П О. Росіяни традиційно казали, що все збило. Під атакою українських дронів опинилося більше десяти областей. Вибухало і, як кажуть росіяни, росіяни, хлопки було чуто на Московщині, Оренбурзі, Волгограді, а також дрони залітали, вкотре залітало, я б сказав би так, у Єлабугу. Єлабуга – це Тамбов, там, до речі, виробляють, власне, ці всі дрони, які атакують щоночі Україну. І взагалі в Єлабузі розташований такий собі центр інновацій, стартапів, де всі молоді науковці, студенти можуть випробовувати якісь свої винаходи, і, зокрема, це стосується і дронів. Це щось подібне, як у нас ка пе і, такий майданчик для розвитку інноваційних технологій. Власне, туди знову цього тижня прилітало і знову вибухало. Власне, як гриміла Росія, далі без коментарів.
Ну, горит вон где-то там. Ближе подойти не могу, там плыть придется, я плавать не умею.
Походу, тачки горят, бля.